Всім привіт!
Всім Привіт!
І ви знову на моєму каналі Сашуня TocaBoca. І сьогодні я знімаю відео зі своєю подружкою.
Привітики!
І сьогодні буде обзор те, що вона мені подарувала. Давайте розпочнемо. І ось це перше, це ну, моя бабусі собачка Санчик. І вона зробила ось таку ось поробку, і вона може отак от чик-чик. О, крутиться. Ай.
Одна лапа крутиться, тому що закінчились ці штуки.
Ось так ось. Наступне. І це цукерки Рафаело. Дуже смачні.
Сашині любимі цукерки із дитинства.
Да, я їх просто обожнюю. І саме останнє, третє. І це велика тапалапка.
Вона дуже класна, але вона не липка. І вона новорічна.
Вона дуже велика. Давайте розпакуємо. І ось така ось вона не, ну, дуже велика і не липка, з прикрасами. Ну, а всім па-па і до нових зустріч. Па-па, па-па!
Па-па!